У ніч на 26 травня Росія здійснила третій поспіль комбінований удар по Україні, запустивши рекордні 355 шахедів. Це найбільше з початку війни, повідомили в повітряних силах. Знищено 9 з 9 крилатих ракет та 288 дронів камікадзе. Більше про комбіновані атаки, які пережила Україна, та чого чекати далі, говоримо з Богданом Долінце, експерт з питань авіаційного ринку. Пане Богдане, слава Україні! Дякую, що долучаєтесь.
Вітаю, героям слава.
Пане Богдане, ну три атаки великі, комбіновані. І під час кожної атаки ми говорили про те, що от рекорд по збільшенню кількості дронів, які летіли, і от дійшли до позначки 355 шахедів. Яка ваша експертна оцінка цих трьох атак? Що зуміла Росія?
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо ми говоримо саме про такі останні атаки, в цілому варто відзначити, що Росія таки навчилася використовувати саме безпілотники в масових так званих атаках, тобто скоординоване використання значної кількості систем. Тобто, якщо раніше для них було достатньо складно запустити за одну хвилю порядка 100-150 систем, на сьогоднішній день мова йде про те, що ворог дійшов до позначки близько 300 систем. Ось, використовуючи різні для цього тактики, тобто це і збільшення кількості розрахунків, які здійснюють запуски, це, звісно, і нарощення виробництва. За останній рік у 8 разів збільшилось виробництво саме безпілотників середньої і великої дальності від 500 одиниць до 4000 на місяць, які ми маємо зараз. І третя важлива складова – це фактично створення цієї тактики з атаки зграями, тобто коли безпілотники спочатку певний період часу накопичуються в повітряному просторі, а в визначений час фактично починають скоординовану атаку з різних боків, намагаючись з однієї сторони перевантажити систему протиповітряної оборони, а з іншої сторони забезпечити, щоб максимальна кількість цих безпілотників після перевантаження систем ППО досягла своїх цілей.
Ну, вони оцю тактику на Одесі тривалий час випробовували, коли у морі гуртували безпілотники, а потім масово вони налітали на наше місто.
Абсолютно вірно. Ми бачили якраз перші спроби і підготовку до таких атак, саме коли відбувалася атака по Одесі. Ось, але тоді мова все ж таки йшла про менші об'єми атак. Станом на сьогоднішній день мова йде про те, що фактично ворог не тільки відтестував цю технологію, а вже й навчився її використовувати.
Тут The Economist сьогодні практично десь так, як це кажеться, холодну воду ще одне відро вилив на голови українців, тому що в нього вийшов матеріал цього видання про те, що РФ може незабаром почати запускати по 1000 шахедів за раз. Виробництво БПЛА різко зросло, тепер 300 дронів Росія робить менш ніж за 3 дні. Нові моделі стійкі до українського РЕБ. Якщо Переговори про припинення вогню в Україні не завершаться, то нам доведеться заощаджувати ракети для ППО. Тож, пане Долінце, ну, 1000 шахедів за раз. Це нереально, напевно, відбити.
Ну, дивіться, питання в тому, чи здатна Росія виготовити таку кількість безпілотників, адже за даними кінця минулого року, початку цього року, загалом по шахедам Росія виготовляла близько 1000 шахедів за місяць. Тобто Росії необхідно буде щонайменше місяць збирати цю кількість. Зрозуміло, що з того часу вони могли дещо збільшити об'єм виробництва, але в цілому це все одно не буде, ніж там, умовно кажучи, на 50 чи на 70%. Ось друга важлива складова. Всіх 4000 безпілотників, які Росія виготовляє за місяць, насправді шахедів лише 1/4, тобто до 1000 одиниць. Решта – це вже нам відомі так звані герані, гербери, ось пародії тощо. Тобто це безпілотники або молодшого класу, або безпілотники обманки, які є більш чутливими до систем радіоелектронної боротьби. Ось, і якщо говорити про запуск 1000 шахедів, то в цілому у разі продовження підготовки саме необхідної кількості екіпажів, використання тактики накопичення і нальоту зграями, в принципі, немає обмежень теоретичних для такого запуску, але є практичні обмеження, пов'язані саме з необхідністю тривалого часу для виробництва такої кількості безпілотників. Друга важлива складова – це, звісно, необхідність підготовки певної кількості самих екіпажів, щонайменше в 2 рази більше, ніж вони мають на сьогоднішній день. І для цього теж може знадобитися від кількох місяців до півроку.
Ну, але бачите, тут і Financial Times пише про те, що РФ зараз виробляє ракети та безпілотники швидше, ніж використовує, що останні російські бомбардування – це нібито початок, коли почнеться наземний наступ, атаки посиляться. Ви з цим погоджуєтеся? І тут є ще один момент. Якщо ми говоримо, що Росія сама почала виробляти шахеди активніше, наскільки вони відрізняються від іранських, є плюси і мінуси, і чи справді вони стійкіші до засобів РЕБ?
Ну, дивіться, ми бачимо, що Росія, в принципі, протягом останнього року тривалий час модернізувала, доопрацьовувала іранські шахеди. Ось фактично мова йшла і про модернізацію самого корпусу виробу, підвищення його вантажопідйомності, тобто ми бачили збільшення бойового модуля з 30 до 50 кілограмів. І от останні шахеди, які фіксуються, вага бойової частини складає до 90 кілограмів. Ось друга важлива складова – це, звісно, модернізація систем навігації, тобто Росія інтегрувала туди свої системи навігації, побудовані на супутниках ГЛОНАСС, використовуючи так звані багатокомпонентні антени для того, щоб підвищити їх стійкість до роботи ребів. Ось, і ми бачимо, що на сьогоднішній день вони використовують ракети по 8, по 12 компонентів, які дуже і дуже складно фактично заглушити або використовувати проти них спуфінг. І це, звісно, дозволяє Росії працювати в тому числі в умовах достатньо агресивних систем радіоелектронної боротьби.
То, на вашу думку, нам очікувати продовження таких масованих атак? Ну от моніторингові канали вже повідомляють про те, що вночі можливий повторний четвертий вже по рахунку масований комбіновано-ракетний дроновий удар по Україні.
Ну, дивіться, ми бачимо, що Росія протягом останнього місяця-півтора фактично не здійснювала активних заходів по атакам. Тобто, фактично мова йшла про те, що протягом травня, квітня і десь березня Росія здійснювала накопичення озброєнь. Тобто ми бачимо і використання ракет, воно було менше, ніж вироблялось, бо Росія на сьогоднішній день здатна виготовляти від 120 до 150 ракет середньої і великої дальності, тобто це балістичні ракети «Іскандер», це крилаті ракети типу Х-101 та відповідні інші типи ракет. Ось, але кількість використаних ракет була менша, і це означає, що ці ракети, вони, звісно, вироблялися і просто їх збиралося їх концентрування на складах зберігання. За різними оцінками, на початку цього року Росія мала близько 1500 ракет різної дальності, враховуючи ту економію, мова може йти про додаткових 300-400 ракет, які на сьогоднішній день можуть фактично бути на складах зберігання додаткових у Росії. Якщо говорити про безпілотники, так само бачимо, попри збільшення виробництва до 4000 одиниць на місяць, можливо, навіть трохи більше, кількість використаних систем, він, як правило, був співмірний або менший. Ось і протягом попередніх кількох тижнів ми так само бачили значно менше використання безпілотників, що, звісно, свідчило про те, що ворог здійснює їх накопичення. Ось яка на сьогоднішній день кількість безпілотників ворогом накопичена може використатись, ну, це питання відкрите, напевно, цю інформацію може володіти в першу чергу розвідка. Ось. А щодо потенційних атак, то, звісно, маючи запаси тих чи інших озброєнь, Росія буде їх використовувати, це лише питання часу. І друга важлива складова, все ж таки необхідно розуміти, що Росія не стоїть на місці, вона продовжує нарощувати об'єми виробництва і, звісно, без впливу на критичні ланцюжки по виробництву і постачанню і безпілотників, і ракетної техніки, ну, якось вплинути на це буде неможливо. І нещодавно оголошене потенційне зняття обмеження на дальність озброєнь, які передаються Україні, може насправді суттєво повпливати на ці плани Росії.
Тобто, що безпосередньо цієї ракети, це зняття обмежень, які нам дає Британія, Німеччина, Америка, Франція, ми будемо застосовувати по цих місцях скупчення, де стоять оці ракети, які Росія накопичила, ці безпілотники. Чи вірно я вас зрозуміла, пане Богдане?
Це може мова йти не тільки про склади зі зберігання, може мова йти насправді про цілу низку об'єктів військової інфраструктури. В першу чергу, звісно, це склади зі зберіганням відповідних типів озброєнь.
Ну, вже готова продукція.
Так, абсолютно вірно. Друга важлива складова – це, звісно, фактично мова йде про командні центри або центри підготовки до таких атак.
Ось, які, як правило, знаходяться на дальності більше 300 кілометрів. Ось, і третя складова, звісно, це військово-промислові підприємства, залучені до циклів виробництва відповідних видів озброєнь, тобто і безпілотників, і ракет тощо. Ось, адже якщо ми говоримо, наприклад, про там і німецькі, і британські ракети, там і Скальп, і Storm Shadow, і Таурус, то вони є в різних модифікаціях. Україні раніше передавали ракети з максимальною дальністю до 300 кілометрів, ось, але загалом є версії цих ракет з дальністю і 560 і більше кілометрів.
Вперше з початку повномасштабного вторгнення Росія атакувала Харків FPV-дроном з бойовою частиною на базі РПГ. Це нова загроза для міста, повідомив міський голова Харкова. А розшифруйте, будь ласка, що це за такий FPV-дрон з бойовою частиною на базі РПГ, яку він несе шкоду, загрозу, і чи може Росія випробовувати нову зброю на Харкові, так як випробовувала нову тактику на Одесі, про яку ми вже з вами проговорили?
Ну, дивіться, мова йде насправді тут про дві складові. Перша складова – це означає те, що російські FPV-дрони на сьогоднішній день отримали можливість долітати до Харкова, і це погано, адже це означає, що там розміщені в тих районах системи радіоелектронної боротьби на сьогоднішній день російські FPV-дрони можуть їм протидіяти або обходити. Друга важлива складова – це означає, що Росія змогла розробити таку безпілотну систему FPV типу, яка здатна нести бойову частину самого РПГ на таку дальність, тобто фактично мова йде про появу такої загрози для легкоброньованої техніки, для середньоброньованої техніки, адже розумію, що РПГ навіть при певних умовах може вивести з ладу бойовий танк. І третя важлива складова, звісно, це те, що у разі, якщо таке використання буде підтвердити свою ефективність і успішність, Росія може продовжити нарощувати виробництво таких систем, ось, враховуючи використання, наприклад, бойової частини від РПГ, яка може мати кумулятивний ефект, тобто струю, вона в тому числі може вражати не тільки броньовану техніку, а в тому числі і наносити суттєві ушкодження об'єктам критичної інфраструктури.
Дивіться, тут є ще один момент, який треба зачепити. Матеріал з Washington Post про те, що зараз у нас критичний дефіцит систем Patriot в Україні. Україна стикається з гострою нестачею американських систем ППО Patriot для захисту від зростаючих ракетних атак. Адміністрація Трампа не поспішає надавати додаткові системи, закликаючи союзників по НАТО поділитися своїми запасами. Водночас Німеччина погодилася передати старіші системи IRIS-T, які менш ефективні проти балістичних загроз. Тож, пане Богдане, як нам боротися тепер з балістикою? Чи насправді ситуація критична?
Ну, дивіться, якщо говорити про балістичні види озброєнь, то ми вже казали, що Росія здатна виготовляти до 50 одиниць балістичних ракет на місяць. Ось, тобто це достатньо значна кількість. І друга важлива складова: протягом минулого року Росія отримала від Північної Кореї близько 50 одиниць ракет КН-23, і в цьому році очікується так само потенційну можливість передачі 50-60 одиниць. Тобто загалом Росія має можливість по використанні від 500 до 600, можливо, трохи більше балістичних ракет протягом року. Якщо говорити про протиракети до комплексу Patriot, то маємо розуміти, що на сьогоднішній день виробничі потужності по цим ракетам в різних країнах вони не перевищують там сотню або декілька сотень одиниць на рік. Ось, і якщо ми говоримо про протидію такій кількості російських балістичних ракет, тобто без використання запасів зі складів зберігання, це є практично неможливим. Ось, але маємо пам'ятати, що так само вже частина країн деякі старіші ракети або ракети зі своїх складів Україні передавала, і спроможності по подальшій передачі, ну, вони можуть бути вже ускладнені. Ось, якщо говорити про використання старіших систем озброєнь, тих самих комплексів IRIS-T, то вони все одно є Україні гостро необхідними для того, щоб протидіяти російським і крилатим ракетам і дронам камікадзе типу «Шахед». Ось, але при цьому вони не заміняють потребу наявності протиракет для протидії саме балістичним загрозам.
Ну, тут і Лемонт пише про те, що в нас закінчилися ракети до САМП-Т, і, за словами одного з офіцерів, південь України нині практично не прикритий. Засобів протиповітряної оборони там немає. Пане Богдане, а як щодо з ракетами до САМП-Т і наскільки, за вашою інформацією, це відповідає дійсності, що у нас південь лишився голий?
Ну, дивіться, інформацію щодо наявності або відсутності певних систем і захисту повітряного простору від ворожих цілей володіє виключно лише повітряні сили Збройних сил України, які відповідають саме за протиповітряну оборону. І з однієї сторони, з іншої сторони, ми пам'ятаємо, що декілька тижнів тому потенційно йшла мова про можливість, наприклад, участі Румунії у захисту частини повітряного простору, хоча б від шахедів. Тобто це все може бути якраз одні з тих сигналів, які говорять про те, що спроможності України щодо захисту якихось окремих напрямків території, вони можуть послаблюватися. І, звісно, це вимагає певних дій як з боку самої України для того, щоб підвищувати можливості по протидії таким цілям, як балістичним, так в тому числі і дозвуковим повітряним, так і шукати допомогу партнерів, можливо, навіть з елементами часткового захисту повітряного простору спільного.
Якщо говорити про те, що відбувалося на Росії, то у ніч на 26 травня в різних регіонах країни-агресорки чули вибухи. Місцеві жителі повідомляли про атаки на завод дронів у Татарстані та хімзавод Івановській області. Гучно було і в Тульській області, де розташовано оборонний завод. Влада Росії традиційно звітувала про відсутність наслідків атаки, а Міноборони РФ заявило, що російське ППО збило майже сотню БПЛА. Ваша оцінка цієї атаки і як росіяни справляються з добрими дронами, які літають в них?
Ну, дивіться, ми бачимо, що загалом протягом останніх днів так само на територію Росії завітала ціла низка різних безпілотних систем. Ось, і в основному мова йшла про загалом атаку, яка налічувала до 400 різних безпілотників. І для Росії, напевно, це стала одна з найбільших і найскладніших атак за весь час війни. Ось, ми бачимо, що частина цих безпілотників, вона успішно досягла своїх цілей, в тому числі нанісши ураження по певним критичним підприємствам для російського військово-промислового комплексу, тобто це і заводи, пов'язані з виготовленням елементів та компонентів для ракет, заводи по виготовленню акумуляторів, наприклад, для тих самих ракет, або для виготовлення палива як ракетного, так і авіаційного. Тобто ми загалом бачимо, що ціла низка підприємств, або, наприклад, підприємств, пов'язаних з виготовленням вибухових речовин, вони зазнали відповідних типів уражень. Наскільки ці ураження були чи не були серйозними і вплинуть на переривання ланцюжків постачання, ми побачимо лише згодом. Тобто для цього необхідно буде все ж таки від декількох тижнів до декількох місяців, адже розуміємо, що все ж таки деякі запаси, можливо, були на складах вже виготовлені, які запаси були передані відповідним заводам, які їх споживають. Ось, але наскільки дійсно ця атака мала ефективність і вона покаже зміну реальної ситуації на полі бою та безпосередньо спроможності Росії завдавати ударів по території України, буде відомо лише згодом.
А як ви оціните їхню роботу ППО, зокрема? Тому що є вже багато матеріалів, зокрема серед російських пропагандистів, що створюються мобільні вогневі групи з строковиків, аби зупиняти оці, як вони казали, нацистсько-фашистські українські безпілотники.
Ну, дивіться, бачимо, що Росія так само адаптується до реальних умов ведення бойових дій, ось, і переймає досвід України, адже Україна першою створила такі мобільні вогневі групи для виявлення та протидії російським безпілотникам типу «Шахед» тощо. І, звісно, поява таких мобільних вогневих груп, вона може знизити ефективність українських безпілотників, адже тоді більша частина систем може бути знищена безпосередньо, здійснюючи проліт в внутрішній повітряний простір Росії. Ось, як правило, проліт цей здійснюється на невеликій висоті, для того, щоб не входити в зону виявлення та ураження систем протиповітряної оборони та армійської авіації.
І, звісно, на малій висоті вони є достатньо уразливими проти там крупнокаліберної зброї, яку можуть використовувати такі мобільні вогневі розрахунки. Реальна ефективність таких розрахунків, вона буде залежати саме від кількості і насиченості там території Росії, над якими пролітають безпілотники, для того, щоб їх перехоплювати і знищувати.
Якщо порівнювати, от ваша фахова оцінка атаки, які завдає Росія безпілотниками по цивільних містах України, і те, як Україна атакує безпілотниками військові об'єкти Росії, ми не будемо казати, куди цілилося, але все-таки ефективність. Як би ви відзначили, хто більш ефективний у цих дронових атаках?
Ну, дивіться, якщо говорити знову про ефективність, то тут насправді є декілька різних вимірів, якою вона вимірюється. З однієї сторони, це кількість запущених систем і систем, які досягли свої цілі. Ось, і друга складова, звісно, це і радіус ураження, і критичність нанесених уражень. Тобто, з однієї сторони, ми бачимо, що Україна достатньо ефективно використовує свої безпілотники з точки зору ураження якихось критичних об'єктів російської військової інфраструктури. Ось, але тим не менш маємо констатувати, що кількість систем, які використовує Україна і які досягають свої цілі, вони є дещо меншими в кілька разів, ніж ту кількість, яку використовує Росія. Ось, і це пов'язано в першу чергу з об'ємом виробництва, адже якщо ще восени минулого року Україна і Росія виготовляла десь приблизно по 1000 дальнобійних систем за місяць, ось, то Росії вдалося фактично за півроку наростити до 4000 систем. України, враховуючи кількість запущених систем, напевно, вдалося наростити лише на 50-100%, тобто в півтора-два рази.
А ви погоджуєтеся з матеріалом The Times, що Росія вирвалася вперед у гонці БПЛА, а її нові FPV-дрони змінюють обличчя війни? За даними видання, РФ лідирує в застосуванні безпілотників середньої дальності, як стандартних FPV, так і їхніх нових оптоволоконних версій. Так, дальність ураження російських FPV-дронів тільки за останній тиждень зросла на 4 кілометри і резонно розширилась на 5-7 кілометрів через постійні удари БПЛА.
Ну, дивіться, тут питання комплексне, все ж таки воно залежить від безпосередньо окремо взятих напрямків фронту, від наявності тих чи інших систем радіоелектронної боротьби на окремо взятих відрізках фронту, і ефективності їх протидії цим системам. Друга важлива складова, ми бачимо, що Росія, в принципі, так само розвиває цілу низку альтернативних каналів керування своїми безпілотниками, і, як правило, необхідно від 2 до 6 місяців для того, щоб адаптуватися до нової стратегії ворога. І це працює з обох сторін. Тобто в якийсь період Україна придумує якісь рішення, Росії необхідно від 2 до 6 місяців, щоб знайти протидію. І якщо так само Росія десь на певний період часу виривається вперед, так само Україні, як правило, треба від 2 до 6 місяців, щоб з однієї сторони повторити це рішення, а з іншої сторони, щоб запропонувати або знайти якісь рішення по протидії. Ось тому сказати, що там на сьогоднішній день Україна суттєво відірвалася або має якусь перевагу на полі бою саме в безпілотних системах не доводиться. Тобто ми бачимо, наприклад, з морськими дронами Україна має певну перевагу, з оптоволоконними безпілотниками Росія вирвалася вперед, з там системами, наприклад, самими такими як, умовно кажучи, аналог безпілотників середньої дальності, як ланцети. Тобто перші роки війни Росія мала перевагу, зараз, в принципі, не можна сказати, що якась зі сторін має суттєву перевагу. Тобто цей процес є динамічним і залежить від багатьох факторів і може змінюватися навіть від окремо взятого напрямку фронту і, умовно кажучи, навіть тих людей, тих екіпажів, які експлуатують цю техніку, наскільки вони роблять це ефективно і коректно.
Начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України пан Ігнат сказав, що Росія модернізувала свої балістичні ракети «Іскандер-М». Він повідомив, що росіяни почали ставити теплові пастки на свою балістику, що ускладнює збиття ракетами нашими зенітно-ракетними комплексами. Крім цього, ракета під час падіння на ціль тепер може здійснювати маневри, що також ускладнює роботу ППО по ній. А завдяки чому їм це вдалося зробити? Тому що вони ж насправді перебувають під санкціями. Як їм це вдалося зробити? І навіть якщо ми це теж говоримо про безпілотники. І чи, можливо, ще якісь Росія модернізувала балістичні ракети чи крилаті ракети, що тепер їх складніше збити?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо саме про відстріл теплових пасток, маємо розуміти, що це не є новою технологією. Росія і раніше мала такі типи модифікацій для ракет. Вони використовувалися переважно на крилатих ракетах для того, щоб захистити їх під час проходження зон з підвищеними ризиками збиття системами протиповітряної оборони. І ця технологія не є якоюсь унікальною, тобто це звичайні теплові пастки, які ще використовувалися там в радянський період на гелікоптерах та літаках бойової авіації. Тобто це проста і зрозуміла технологія. Ось, як правило, ці пастки відстрілюються в автоматичному режимі по заданій програмі, тобто нічого там надскладного немає. Ось, більш складніше питання пов'язане саме з модернізацією самих балістичних ракет. Тобто, з однієї сторони, ми бачимо, що деякі російські балістичні ракети можуть використовувати додаткові системи навігації для підвищення їх ефективності по протидії радіоелектронним системам боротьби, тобто РЕБам. Ось для того, щоб зберегти їх високу точність. І це якраз використання аналогічних систем, які ми бачимо вже в шахедах останні півтора роки. І друга важлива складова, звісно, це модернізація самої ракети з точки зору зміни її логіки польоту, тобто з балістичної траєкторії. Фактично мова йде про те, що російські балістичні ракети на сьогоднішній день літають по квазібалістичним траєкторіям. Ось, тобто це ті траєкторії, які набагато складніше передбачити їх напрямок руху, і це призводить до того, що комплекс Patriot, який є ефективним проти саме балістичних ракет, має набагато нижчу ефективність, іноді навіть на 50 і більше відсотків, адже передбачити рух ракети, яка може змінювати свій напрямок під час польоту, хоча вона летить достатньо швидко, тобто комплекс Patriot необхідно вирахувати траєкторію самої ворожої цілі, здійснити запуск протиракети. Протиракета має потрапити в необхідний координату перехоплення ворожої балістичної цілі, як правило, там точність має складати декілька десятків сантиметрів. Ось. А якщо ми говоримо, що ракета летить по квазібалістичній траєкторії, тобто там може бути похибка вимірювання, яка вираховуватиметься від декількох метрів до декількох десятків метрів, що в принципі призводить до того, що протиракета не може перехопити таку балістичну ракету, яка летить на великій швидкості.
Тобто Patriot, IRIS-T, SAMP/T, получаються неефективними.
Це насправді стосується всіх систем протиповітряної оборони, які призначені для протидії балістичним цілям, адже їх логіка, їх принцип роботи пов'язаний в тому, що до моменту перехоплення цілі їм необхідно розрахувати кінцеву траєкторію ворожої ракети і запустити ракету назустріч. Умовно кажучи, аналогічно до того, коли людина там стріляє з пістолета або з гвинтівки, то з іншої сторони снайпер має своєю кулею потрапити у ту кулю, яка була випущена, і має на це там буквально долі секунди з точки зору провести розрахунки, з точки зору налаштувати систему і здійснити запуск власної кулі. Ось, і фактично десь там посередині має відбутися зіткнення двох куль, і це такий принцип, за яким працює Patriot. Якщо ми говоримо про те, що ворожа куля, вона не буде летіти по прямій траєкторії, під час польоту вона може змінювати навіть незначно свої коливання, тобто ймовірність виявлення, перехоплення такої кулі, ну, стає практично неможливою. І це, як правило, показує, що якраз використання таких типових систем протиповітряної оборони по знищенню саме ворожих балістичних цілей кінетичним зарядом, ну, вона стає набагато менш ефективною і в деяких випадках не перевищуватиме 20-30%. Ось, і це виклик для всіх систем протиповітряних в світі оборони, в тому числі, можливо, це ніша для появи майбутніх систем протиповітряної оборони, побудованої на бойових лазерах, які фактично можуть здійснити постріл зі швидкістю світла. Ось, і це робить, прибирає необхідність розрахунку балістичної траєкторії ворожої цілі.
Ну, але поки вони появляться, то що нам робити до того часу, як нашим оборонцям неба діяти? Питання відкрите.
Да, дивіться, до того часу Єдина ефективна стратегія протидії – це знищувати самі пускові установки, знищувати носії цих ракет, тобто це наземні пускові установки, це відповідні літаки, які можуть запускати аеробалістичні та інші типи ракет. І, звісно, це вплив на склади зберігання та заводи по виробництву таких видів ракет. Це єдиний ефективний асиметричний засіб відповіді ворогу у разі, коли ефективність засобів протиповітряної оборони знижується, а самих протиракет до комплексів є дефіцит.
Пане Богдане, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. І дякую за аналітику. І попри все, бажаю спокійного вечора. Нагадаю, з нами був Богдан Долінце, експерт з питань авіаційного ринку. Пане Богдане, слава Україні! До зустрічі в наступних ефірах.
Героям слава!